Вітаю вас, шукачі пригод! Прийшов час обговорити тему, цікавість до якої продемонстрували вже декілька гостей моєї вежі. Ця тема стосується війни з великої літери, а точніше конфлікта, який тільки недосвідченому створінню може здаватися простим та зрозумілим. Сьогодні я розповім вам про жахливу у своїй кривавості та жорстокості сутичку між істотами, яких можна було б назвати братами завдяки схожості однієї з половин їх світогляду, та які при цьому є абсолютно не схожими саме через відмінність другої його половини. Сідайте зручніше та послухайте мою розповідь про війну крові. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про Всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Є багато теорій про те, чому ця війна називається кривавою, але я вважаю, що причина полягає в тому, що рукави річки Стікс діють як кровоносні судини, які і розносять цей конфлікт по усіх нижніх планах.
Морденкайнен – маг з багатьма титулами. Важко пригадати іншу подібну подію, яка займала би таке місце в історії мультивсесвіту, як війна крові. Цей давній конфлікт, який також називають кривавою війною, вирує між злими створіннями з нижніх планів. Двома основними сторонами війни є породження, а саме демони, хаотичні мешканці безодні, та дияволи, що населяють не менш зле, але законослухняне середовище дев'яти кіл пекла. Представники нейтрального зла, юголоти, сидять на двох стільцях та підтримують обидві сторони в їх боях одна проти одної. Кривава війна вирувала з епохи перед віками, темних часів, коли первинний матеріальний план ще не повністю сформувався. Цей конфлікт був масштабним, охоплював цілі плани та затягував у котел війни майже нескінченну кількість породжень.
Поле битви. Основним місцем більшості конфліктів, пов'язаних із Кривавою війною, був Авернус, перший шар Баатору. Демонічні сили пливли річкою Стікс та потрапляли на план Баатезу, де їм давали відсіч диявольські легіони, які отримували підкріплення з нижніх кіл пекла. Однак конфлікт часто не обмежувався Авернусом, оскільки руйнівні сутички могли виникнути будь-де в мультивсесвіті, куди демони та дияволи мали доступ. Іншим важливим полем битви війни крові є Ойнос, перший шар Аїду. Це ще один з зовнішніх планів, що є домівкою для злих створінь, які балансують між хаосом та порядком. Кривавий розлом, нескінченна ріка крові, що петляє через плани, проходить як через Авернус, так і через різні рівні безодні, такі як пустки Фатуму та Відчаю. Це унікальне утворення створило ще один прохід для демонів у перший шар Баатору. На батьківщині Танаррі одним із головних полів битви була Пазунія, перший шар безодні. Дияволи часто намагалися підкорити її в надії контролювати весь план. Принаймні одного разу кривава війна поширилася і на вищі плани, потрапивши у землі звірів через портал. Витоки конфлікту. Причини початку кривавої війни були невідомі, але більшість вважає, що це пережиток Великої війни закону проти хаосу, яку вели могутні істоти, відомі як герцоги вітру, проти військ володарки демонів, на імення Королева хаосу. Юголоти люблять думати, що ця війна була їхнім власним, особистим експериментом, який вони самі ініціювали і зрештою завершать на своїх власних умовах. Деякі філософи припускають, що правителька міста Сигіл, який дехто вважає центром мультивсесвіту, мала відношення до війни крові, але природа цього зв'язку була незрозуміла. Інша теорія базується на міфі про походження Асмодея, згідно з яким він був ангелом, який спустився у серце безодні та вирвав осколок із так званого насіння зла. Ця теорія стверджує, що Асмодей передбачив власний тріумф в цьому конфлікті, який стане остаточною перемогою закону над хаосом, і після нього об'єднає всі законослухняні плани під своїм єдиним правлінням. Також є мудреці, які вважають, що кривава війна була простим відгалуженням первісних воєн між законом та хаосом.
Законослухняно добрі небесні архонти та хаотично добрі еладріни приймали незначну участь у цьому конфлікті, переважно забезпечуючи, щоб війна не виходила за межі нижніх планів, а демони та дияволи, згідно з їхньою садистською та жорстокою натурою, просто відмовилися припиняти бої навіть після того, як решта мультивсесвіту стала більш толерантною у цьому питанні розбіжності світоглядів. Мотивація учасників. Дияволи Баатору вірять, що саме вони служать першим оплотом проти безперечного знищення всіх видів демонами безодні, які загрожують самому буттю. Для Баатезу сама доля мультивсесвіту залежить від їх здатності стримувати Танаррі на їх рідному плані. Вони також використовують конфлікт як можливість збирати врожай душ, щоб отримати блага від своїх начальників. Душі, отримані таким чином, можуть зберігатися в маленьких дрібничках, які називаються монетами душ, і використовуються для живлення бойових машин дев'яти кіл пекла. Подейкують, що нещодавно біля славнозвісного міста Брама Бальдура бачили компанію шукачів пригод, дехто з яких був дуже зацікавлений у пошуку цих особливих монет. Дехто навіть стверджує, що серед них була однорога Тіфлінг. Хоча деякі вчені припускають, що демони воюють в кривавій війні просто через те, що вони є безглуздими та руйнівними істотами, мотивація Танарі насправді більш глибока. Хоча більшість лордів-демонів не часто беруть участь у цьому конфлікті, він є ідеальним відволіканням для них, шансом плести свої зловмисні інтриги часто один проти одного і демонструвати свою перевагу над рештою космосу. Багато менш відомих породжень втягнулися в цю війну, бо вона позбавила цих нестаріючих створінь від космічної нудьги. У ході війни крові було створено декілька жахливих воєнних конструкцій, таких як величезні двигуни пекельного вогню, які використовуються, щоб знищувати нескінченні хвилі демонів. Крім того, виключно для кривавої війни деякі породження навіть вивели нових істот. Наприклад, так з'явилися на світ Булезау.
Війна крові надає сенс для існування навіть юголотам. Вічно переходячи з одного боку на інший, вони, як раса, здобули більшу частину свого багатства та влади завдяки воєнній здобичі та високій ціні своїх послуг. Хоча дехто, в тому числі і самі юголоти, вважають, що цей конфлікт лише прикриття для більш давніших і темніших справ. Це лише перша частина моєї розповіді про війну крові. Наступного разу, завітавши до мене в гості, ви зможете дізнатися про те, як почався і закінчився даний конфлікт, та яку все ж таки роль відіграють у кривавій війні мешканці вищих планів, а саме целестіали. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.